Росіяни знищили та пограбували наші лікарні. Багато обладнання та унікальної медичної техніки згоріло у пожежах внаслідок авіаударів. Але ми змогли відновити роботу. Сьогодні луганські лікарі продовжують допомагати цивільним та рятувати військових.
Наразі наша установа знаходиться у місті Харків. За період повномасштабного вторгнення це наше вже друге переміщення. Спочатку ми локувались у Хмельницькій області, перемістились у Харків, тому щоб бути ближче до кордонів Луганської області. І, ну, власне, як наша основна робота, ми приймаємо загиблих військових та цивільних осіб з території Луганської та Харківської області.
Наш заклад зараз працює у місті Сарни, це Рівненська область. Ми релокувалися ще у квітні двадцять другого року і почали ми працювати вже з червня двадцять другого року у Сарнах, у місті Сарни. В нас зараз діє поліклінічне відділення, відділення хірургічне, гінекологічне, відділення хіміотерапії. Надаємо спеціалізовану онкологічну допомогу онкохворим, це хірургічну і хіміотерапію надаємо. Відкрилося в нас ось, ось нещодавно відділення амбулаторної, амбулаторне відділення реабілі-, реабілітаційне. Почали надавати ще допомогу реабілітаційну. Надаємо також паліативну допомогу як мобільну, так і стаціонарну. Ось, і діагностичні пакети в нас ще відкриті, то в нас десь тринадцять в нас пакетів медичної допомоги.
За останні півріччя двадцять четвертого року ми оказали по зверненням громадян всіх бажаючих в місті Дніпро, це свыше чотирьох з чим-то тисяч звернень було, це фізичних осіб. Також ми впроваджуємо поїздки мобільними бригадами, міста скупчення, це шелтери, це хаби людей, де завдяки нашим графікам люди мають можливість підійти, отримати консультацію лікаря, отримати доступ к безплатним лікам і так далі.
Наша лікарня з початку існування прийняла вже більше ніж тринадцять тисяч наших пацієнтів. Це були як і військовослужбовці, так і переселенці, так і просто громадяни України, які приїжджають в Харків, і ми їх з задоволенням надаємо допомогу.
Ми займаємося перевезеннями важких поранених, їздимо по всій Україні. Треба бійцям допомагати. Чекаємо на перемогу.
Відновили роботу п'ятдесят сім закладів охорони здоров'я, в яких працює тисяча шістсот двадцять п'ять лікарів Луганщини. Відкрито два сучасні реабілітаційні центри. Понад сто медичних працівників сьогодні перебувають на військовій службі в Збройних силах України.